Назва проекту «ГОПАК». ГОПАК, як відомо, це карколомний танок. І якщо направляти цю метафору на візуальне мистецтво, це карколомний танок у галузі форми, ідеї та асоціації. Я взяв прості, всім зрозумілі сталі українські символи, як то тризуб, мазанка, булава і так далі. І вирішив, залишивши стрижень, який є всім, всіми впізнаваний, погратися з самою формою і перетворити всі впізнавані символи на дещо асоціативне. Звідки взялася лаконічність? Метал, як всім відомо, це матеріал брутальний, важкий. І я захотів позбавити його цих якостей, зробити його графічним та прозорим. Ну, власне, переінакшити функцію металеву на якусь іншу. Звідси і лаконічність проєкту. Тут, власне, два аспекти. Перший аспект такий, що може здаватися, що це і не пов'язано з нинішньою війною. Бо метал сам по собі дуже цікавий матеріал. І моє завдання було якось поекспериментувати з цим матеріалом. Але з іншого боку, самі символи, вони, ну, якби так само діють і у військовий час, і так само вони залишаються суто українськими, як то тризуб, прапор, булава і так далі. Тобто, з одного боку, вони, може, і не прив'язані, але, ну, війна сама прив'язується до всього, що відбувається навкруги. Така реальність. Я просто хотів додати якихось якості символіці, якщо її переробити, трансформувати, і тоді стала символіка, вона починає видавати якісь нові свої грані. Власне, це і було завдання – трансформувати всім відому символіку, але залишити при цьому якийсь стрижень, щоб він був впізнаваний, що це саме тризуб, скажімо, чи саме мазанка, але дещо попрацювати з формою. І ще дуже важливий момент – це момент асоціації, бо, знову повертаючись до лаконічності металу, як відомо, найпростіші речі, вони чомусь є найскладнішими.
на мою думку. І коли ти дивишся на начебто лаконічні, прості арт-об'єкти, у тебе виникає велике поле асоціацій. Тобі це може статися і тим, і другим, і третім, і так далі. Ну, я міг би зробити ще один кривавий, якийсь е- гнітючий, жахливий проєкт, але ну, цього вистачає в реальності. Моє завдання було трошки іншого штибу. Показати символи українські, які би вписувались в загальносвітовий контекст. Без шароварщини, як це можна було б зробити, якби я б залишив сталі значення. Без такої пошлості, да? А власне вписати їх у світовий контекст, щоб вони були з одного боку нібито універсальні в розумінні людей, а з іншого боку зберігали ще і наш контекст. Символ мені цікавий тим, що це цікава така штука в мистецтві, яка не показує буквальних сенсів, яка може викликати асоціацію, яка ще може нести додаткові сенси. Власне, символ, знак, вони цікаві мені тим, що вони, знову ж таки, вони лаконічні, вони багатовимірні і багато асоціативні теж. Це, власне, є от те, що мене цікавить у мистецтві. Ну, а в реальному житті, ну да, починаєш гостріше бачити різні знаки та символи теж.
Дуже лаконічний проект Ярослава Деркача, довгоочікуваний проект Ярослава Деркача. Це символи, це такий зміст, який він викристалізував з символів українських розхожів. Це не тільки наша геральдика, це саме символи України, як Дніпро, як ГОПАК, як мазанка. Ну, багато цікавого. Всіх запрошую. Но що я хочу сказати, що цей проект все більше і більше доводить те, що митець може зростати. Він формується на очах, і за оці п'ятнадцять-шістнадцять років, які ми разом, від живопису доволі, ну, наївного, скажімо так, дещо інфантильного, він перейшов до концептуальних, дуже красивих проєктів. І я дуже тішуся, що саме в, в цих стінах він зміг вирости, зрости і набути такого великого якісного сенсу. Мені дуже приємно, що це відбулося, і я дуже а, радий, що це резидент галереї «Цех», і попри все, я дуже радий, що ми можемо відкрити і бути разом, і навіть в такі важкі часи.